Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Єва і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 5 вересня ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Без опадів, температура повітря вдень плюс 27 градусів, а вночі плюс 18 градусів тепла. На Тернопільщині 5 вересня до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 27 градусів, а вночі плюс 18 градусів тепла. Передаю привіт студентам ТНПУ і профкому студентів і бажаю всім гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.